Радік, в мене сьогодні під вікнами дуже гучно їздили мотоцикли. І я подумала, що це шахед.
До речі, я чув, що у міській раді вивчають питання заборони мотоциклів у вечірній та нічний час. Цікаво, а що про це люди кажуть?
В наших реаліях це трохи страшить, насправді страшить, тому що, ну, звуки шахедів і ж звуки вони ж подібні, тому я думаю, це буде прекрасна ідея, особливо для тих мотоциклістів, які мають дуже прикольний, на їхню думку, двигун.
Люди лякаються, особливо останнім часом, коли тут все літало, думаю, так. Тому що я живу в селі, і там дуже часто вони їздять, тому це дуже страшно.
Це дуже важко буде контролювати. Ну, тобто,
Але дуже хотілося б, бо іноді дуже страшно, особливо в містах типу Києва, і от ми з іншого міста, дійсно буває дуже страшно.
можливо, було б краще встановити норми громкості вихлопу. Повністю забороняти, я думаю, не варто.
Взагалі заборонити їх повністю потрібно.
Повністю, щоб ніхто
Повністю, бо вони їздять дуже голосно, ні? Вам не здається, що в місті дуже голосно вони їздять, так? Якби були нормальні мотоцикли, як колись, тихо, то нема проблем.
Ми вважаємо так, і в Києві, ну, у нас не їздять так. А в Чернівцях їздять? А в Чернівцях, мабуть, їздять.
Вночі, напевно, варто би. Ну і під час повітряної тривоги, тому що коли ти сидиш і ховаєшся десь з дитиною поруч, ти чуєш такий звук, це дуже страшно. І вночі так само, тому що ніч – це час для відпочинку.
В спальних районах це потрібно заборонити, тому що наразі іде війна, і люди лякаються і не зовсім розуміють, що відбувається, коли це йде на великій швидкості, коли вони починають, ну, ви знаєте, звуки мотоциклів. І це не дуже гарно для людей.